Ну, особисто, на мою думку, медалі — це просто таке, так сказати, якась, е, забув слово, мотивація, щоб вчитися. Просто якась маленька нагорода для учнів, але щоб прям витрачати на це гроші, не бачу сенсу. Як цього року на З Н О за двісті балів нібито давали гроші, так би було краще, ніж медалі і дипломи.
Це водночас і добре, водночас і погано, хто як собі вважає. Ну, я не знаю, як я ставлюсь до цього, я не маю ні золотої, ні срібної, типу. Ну, люди просто, які получають ці медалі, вони щасливі, вони розуміють, що вони молодці, що вони от прям ну, отримали медаль, хоча б насправді вона просто буде лежати вдома просто все, все життя, що вона, що вона дає.
Ну, це залежить, як до цього ставляться діти. Якщо для них це не мотивація, то можна відміняти, а якщо мотивація, то цього не варто робити.
Це просто марна трата грошей. Краще їх можна було б на щось корисніше відправити, наприклад, так само на Зе Ес У.
Я в свій час, в двадцять першому році, коли закінчувала школу, я відмовилася від медалі через те, що не знаю, чи зараз так є, але тоді на той час було, якщо ти З Н О складаєш, тобі треба було ще перед тим, як ти його складаєш, сказати, чи ти плануєш йти на золоту медаль або ж на срібну. Якщо так, то тобі гарантовано потрібно скласти З Н О на десять, одинадцять, дванадцять балів, або якщо на срібну, то на дев'ять балів. І, відповідно, я не знала, не була впевнена в тому, чи я складу на такі бали, тому я відмовилася. От, через це мене трошки це не влаштовувало.